Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про прогноз клювання риби на весь 2025 рік, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк до цього відео, буде цікаво. Поїхали, друзі! В цьому відео є багато корисної інформації, пов'язаної з інтенсивністю клювання риби в залежності від різних погодних факторів. Крім цього, тут можна дізнатися, як і чим підгодовувати рибу, коли її краще ловити і як вибирати уловисте місце на водоймі. Досвідченими рибалками ніколи не відправляються на риболовлю, поки не проаналізує характер погодних умов, напрямку руху, атмосферного тиску, температуру навколишнього середовища. Більшість початківців рибалок ігнорують такі фактори, їдуть на рибалку і залишаються без улову. Ну, друзі, почнемо з січня місяця. Січень місяць – це практичний розпал зими і характеризується наявністю суворих умов для риболовлі. Якщо бути точним, то січень місяць – це розпал зимової риболовлі, кардинально відрізняється від літньої. Як правило, більш результативним виявляється риболовля на блешню. Крім цього, в січні можна ловити рибу і на інші наживки, наприклад, на мотиля. При цьому слід враховувати, що взимку можна ловити як хижу, так і мирну рибу, що вимагає застосування різних снастей. Наприклад, щука ловиться на жерлиці, де в якості насадки використовується живець. Інша риба, особливо окунь, більш ловиться на штучні приманки типу мормишки. Ловити мирну рибу краще на зимові поплавочні вудочки, насаджується на гачок мотиля. Клювання риби в січні характеризується своїм непостоянствістю і супроводжується як активністю при настанні відлиги, так і пасивністю, особливо при різних перепадах погодних умов, снігопадах, великих морозах. Хоча тут багато що залежить від виду риб, так як різна риба по-різному реагує на зовнішні чинники. В січні місяці, як вже було сказано вище, будь-яка риба ловиться, але особливо активно вважається минь, так як це холоднолюбива риба. До речі, нереститься минь сам в розпал зими, коли інша риба веде досить пасивний образ життя. Незважаючи на це, не вся риба відмовляється від їжі, і якщо їй запропонувати якусь наживку, то вона запросто може клюнути. Вважається, що ловити рибу в січні краще зранку або під вечір, вважаючи за краще вирушати на риболовлю у похмурі безвітряні дні. Як правило, риба на зиму йде на більш глибокі місця, тому краще вибирати саме глибокі ділянки з глибиною 5-7 метрів. Особливо це актуально на великих водоймах, де є істотні перепади глибин. Лютий. Це місяць, що символізує закінчення зими, хоча на вулиці можуть стояти 20-градусні морози. При цьому вдень, при наявності сонця, повітря починає активно прогріватися. Риба це відчуває і починає потихеньку активізуватися. Більш великі екземпляри можуть атакувати штучні приманку типу блешень, а в цей період в хід йде зимові поплавочні вудочки. Клювання риби в лютому так само не постійне, але дещо більш активне, ніж у січні, особливо ближче до кінця місяця. До першої половини лютого розраховувати на активність кльову особливо не слід, а вже на кінець місяця клювання активізується, особливо якщо ловити на живця. В лютому місяці Активізуються практично всі види риби, але особливо активними будуть йорж і корюшка. Крім них, все частіше на гачок буде потраплятися плотва, густера, окунь, щука та судак. На річках і озерах, особливо в першу половину місяця, використовуючи прямовисне блеснення, можна легко зловити щуку. Як тільки водойма починає звільнятися від льоду, а це ближче до кінця місяця, активізується практично вся риба. В цей період на ділянках, де багато корчів, активно клює окунь. Особливо активно ловиться риба в лютому на незамерзлих водоймах. Тут температура води починає поступово підніматися, особливо на мілинах, що природно приваблює багато риб. З настанням березня місяця, що символізує прихід весни, активізується як риба, так і рибалка. Як правило, деякі водойми, хоча й часто, але звільняються від льоду, приводяться до активності спінінгістів. Поки вода ще прозора, то можна спробувати удачу, використовуючи різні штучні приманки і застосовуючи повільну проводку. І все ж риба в березні воліє насадки тваринного походження для швидкого відновлення сил та енергії після заряджої зими. Якщо в цей час ловити на черв'яків і мотиля, то рибалка може виявитися вельми результатом. В березні місяці риба добряче зголодніла за зиму, клює досить активно. В цей період не можна використовувати прикормку. При цьому слід вибрати теплий сонячний день і ловити рибу на протязі всього дня. З приходом весни риба починає готуватися до нересту. Щука, наприклад, нереститься в березні місяці, тому якщо потрапити на період нересту, то рибалка може не відбутися. А ось окуня можна зловити легко, оскільки він в цей період активно годується. Крім цього, можна розраховувати на впіймання плотви, яка починає збиратися в зграї, готуючись до нереста. В березні місяці риба може ловитися протягом усього світлового дня, особливо якщо цього сприятливі умови дають. В цей період ще активно веде себе минь. Найбільш ефективна рибалка в березні може опинитися на великих озерах і водосховищах. У більшості випадків, коли лід ще тріскається, то зграї плотви розташовуються в районі тріщин і чекають, поки водойма звільниться від льоду. Справа в тому, що через тріщини у воду проникає кисень, який дуже потрібен для риби. Непоганий кльов може спостерігатися на кордоні чистої і каламутної води. Квітень місяць, друзі, характеризується наявністю каламутної води, що пов'язано з паводками водойм. В цей період бажано використовувати ароматизовані добавки, оскільки рибі важко знайти наживку у воді. В квітні місяці риба все ще віддає перевагу насадкам тваринного походження. При цьому в хід підуть будь-які снасті, як донка, так і поплавочні. Краще озброїтися легкими снастями, щоб не так втомлювалися руки. Порівняно з попередніми місяцями риба не наскільки активна, але клює регулярно, якщо не залучити підгодування.
В квітні місяці ловиться будь-яка риба, в тому числі густера і йорж, а йому головне і короп. Не менш результативним може виявитися лов щуки, окуня і миня. В цей період починається активна ловля карася. Найбільш результативною рибалкою виявляється на початку квітня місяця, коли риба ще не встигла відновити сили після зимовлі. На початку квітня, коли вода ще прозора, можна половити рибу з проводку. Такий ідеальний період триває недовго і незабаром умови кардинально зміняться. На річках і не на великих озерах рибалка може бути більш результативною, оскільки тут може не лежати лід, але є ділянки відкритої води. Рибалка в квітні характеризується початком заборони на лов риби, який буде діяти до початку червня місяця. Заборона пов'язана з початком періоду нересту риби, хоча в цей період можна ловити на поплавочну вудочку. Травень місяць, друзі, це кінець весни, коли деякі види вже віднерестилися, а деякі тільки йдуть на нерест. В цей період можна переходити на ловлю штучними приманками, такі як воблер або блешня. Уловистою може бути риболовля, якщо використовувати маленьких мертвих рибок. В травні місяці вже спадає рівень води і можна переходити до лову не тільки з берега, але й з човна. При цьому не слід забувати про заборону, особливо риболовлю з човна. Зазвичай у травні місяці риболовля з човна заборонена повсюду і лише на невеликих виняткових місцях, що стосуються деяких диких водоймах, риболовля з човна можна. Одна риба в травні пішла на нерест, відмовляється клювати взагалі, а інша однерестилася і хапає все, що їй запропонують. Тому рибалка в травні відрізняється своєю непередбачуваністю. В травні місяці, коли зацвіла кульбаба, починається безпосередній жор щуки. Тому полювання на щуку може закінчитися затриманням значних примірників. Не менш вдалою може виявитися і полювання на окуня та судака. Десь в середині травня і ближче до його кінця починається активно ловитися плотва, лящ, а також сазан і лин. Рибалка в травні характеризується кількома позитивними факторами. Основними з них це бурхливе зростання всіх видів риб, яка перебуває як у воді, так і на березі, що залишає незабутні враження в пам'яті рибалки. В цей період позитивними емоціями просто переходять через край і не тільки від ожила природа, але й від результату риболовлі. Ловиться риба в травні місяці з ранку і до пізнього вечора. Кращими місцями лову можуть виявитися великі річки, великі озера, а також водосховища. Линь може ловитися в дрібних водоймах, а в невеликих затоках можна зустріти щуку. Червень місяць, друзі, коли риба вже наситилася, вона не проти спробувати насадки рослинного походження. З початку літа риболовля стає більш цікавою, чим більше, що для лову риби можна використовувати будь-які снасті, природно не браконьєрські. В цей період карась прекрасно ловиться на звичайні поплавочні вудочки. В хід так само йдуть і донні снасті для лову ляща, густери та плотви.
Хижака починають ловити за допомогою спінінга, застосовуючи штучні приманки. В цей період стає ефективним і нічна рибалка, особливо при ловлі сома. З приходом літа, коли на вулиці встановлюється тепла погода і прогрівається вода, риба стає більш млявою і їй не потрібно багато їжі для підтримки своєї життєдіяльності. Тим більше, що для неї достатньо інших джерел їжі, таких як комахи і личинки комах, а також жучків і черв'ячків. Тому клювання риби дещо знижується. Незважаючи на це, у червні місяці на нерест йде краснопірка і лин. В цей період добре бере так само і язь. Ближче до середини червня починається виліт поденки, що дає можливість рибі достатньо наїстися. Тому рибалка в цей період не дуже ефективна. У цей проміжок часу краще зосередитися на ловлі окуня, щуки або судака. В нічний період можна розраховувати на клювання сома. В червні місяці краще ловити рибу зранку і до години 10, а також починається з 16 години і до самого заходу сонця. З початку денної спеки основні представники рибного світа йдуть у зарослі або корчі, а також йдуть на глибину, де вони рятуються від спеки. Як тільки вона починається остивати, риба тут же виходить на простори водойми. Липень, друзі, це розпал літа, а значить розпал тепла. І іноді цієї липневої спеки, коли риба може відмовитися від їжі взагалі, вона в цей період може не реагувати на будь-які приманки. Коли температура води досягає граничної для риби значень, вона намагається піти на ділянки, де вода менш прогрілася. Іншими словами, на відкритих ділянках рибу не зустрінеш, а ось в тіні великих дерев, чагарників або на глибині риба почуває себе чудово. Тому краще озброїтися донними снастями або спінінгом і намагатися закидувати приманку ближче до зарослей або здійснювати глибокі проводки. Особливо радує у липні місяці клювання ляща на фідер, донну снасть, а також регулювання клювання плітки, карася чи коропа. Щука в цей період ловиться з великим трудом. У липні місяці краще вирушати на риболовлю в похмурі дні, які відрізняються слабким прохолодою в період дощів або прохолодань. Відносних, звісно, друзі. Риба більше мігрує по водоймі, перебуваючи ближче до поверхні. Найкращі результати в липні можна очікувати від глибоководних акваторій, а також місяць закритий від діями прямих сонячних променів. Карася можна зловити на ділянках з мулистим дном, де він вважає за краще годуватися. Серпень місяць завершує літній період, і вода починає поступово остивати, змушуючи рибу готуватися більш активно. В цей період рибалка може виявитися результативною, не залежить від характеру приманок. В хід можуть піти черв'яки, мушки, воблери, попери, хлібні м'якуш і варений горох. Клювання риби в серпні активізується, оскільки їй вже не вистачає природної їжі, яку можна знайти в водоймі. Вже по другій половині серпня риба все ще важче знаходиться різних жучків і черв'ячків, тому якщо рибі запропонувати черв'яка, опариша або мотиля, то цілком можна розраховувати на успіх. В серпні ловиться практично вся риба, яка водиться в водоймі. Вона вже починає відчувати Подих зими, і їй просто необхідно регулярно і часто харчуватися. Ближче до кінця серпня рибалки можна у основному на протязі всього дня. У нічний час може клювати сом або минь. При цьому вночі в серпні вже холодно, тому доведеться брати з собою теплі речі. Цього місяця на водоймах зі стоячою водою спостерігається цвітіння водорослей, що впливає на активність риби. Тому в цей період краще відправитись на річку, де подібних проблем не спостерігається. На що ж риба ловиться в вересні, друзі? Вересень – це початок осені, і температура води стрімко знижується. З приходом осені риба повільно переходить на їжу тваринного походження. Для її лову підійдуть хробаки, мотилі, живець невеликого розміру. Хороший улов можна забезпечити собі, якщо озброїтися спінінгом. Клювання риби в вересні місяці характеризується непостійністю. Сплески активності відрізняються в теплі дні, коли вода починає трошки прогріватися. Період бабиного літа, коли на вулиці встановлюється тепла погода, може порадувати рибалку непоганим уловом. У вересні ловиться різноманітна риба, яка така як окунь, лящ, плотва, сом, головень та щука, але ближче до кінця місяця відзначається поглибше клювання коропа ляща. Як було сказано вище, найбільш уловистими можуть виявитися теплі дні, що смується міня, то він більше воліє холодні похмурні дні. Саме у вересні місяці він починає активність, відпочивши за час літнього тепла. З приходом осені риба починає віддалятися від берега, тому краще ловити з човна. Щука добре ловиться на великих водоймах, якщо тепло, то можна спробувати щастя на мілководді, а коли прохолодно, то рибу треба шукати на глибині. Жовтень місяць, друзі, це середина осені, і температура води в водоймах опускається до тієї позначки, коли практично вся риба шукає глибокі місця і воліє там перебувати. Тому, щоб зловити рибу, слід зупинити свій вибір на фідері донній снасті. У цей період бажано користуватися підгодівлею, яка має привабливий запах тваринного походження. В цей період активність риби помітно падає, вода стає все більш прозорою, що дозволяє рибі вести себе обережно. Тому клювання може бути дуже нестабільним. Що стосується різних вид риб, що в жовтні можна піймати, карася або густіру. У другій половині жовтня краще налаштувати снасті для лову хижої риби, який як жерех, судак та щука. У жовтні не варто виїжджати на риболовлю рано вранці, оскільки клювання може початися з 9 чи 10 години ранку, в залежності від ступеню прогріву води. Триває цей період аж до заходу сонця. У цьому місяці краще рибалити на декілька відстані від берега, а також на глибоководних ділянках водойми. Листопад, друзі, це місяць завершення осені. У цьому місяці деякі водойми вже покрилися надійним шаром льоду. Тому, в залежності від умов для риболовлі, згортання як літні, так і зимові снасті. В цей період добре ловиться хижак на спінінг, Якщо використовувати великі приманки. Підійдуть так само оберталки, блешні і широко поширені силіконові приманки агресивного забарвлення. Листопад місяць характеризується період осіннього жора багатьох хижаків, особливо щуки. Тому в листопаді місяці можна брати спінінг і вирушати на щуку. Результат не змусить себе довго чекати. В цьому місяці, крім щуки, можна полювати і за окунем, який збирається в зграї і мігрує по водоймах в пошуках їжі. Крім окуня, з глибини можна дістати судака. Не менш активно веде себе й плотва. З глибини також можна зловити і ляща. Рибалка в листопаді місяці починається з того моменту, як зійшло сонце і почало активно підігрівати воду. В другій половині дня дрібна риба починає з'являтися ближче до берега. В цей період розраховувати на вдалий лов вночі не слід, а ось половити днем плотву зовсім не проблема. Ближче до кінця листопада починається зимова риболовля по первольотці. При цьому першими покриваються надійним льодом невеликі водойми, а останні найбільші. З появою першого надлідного льоду можна з успіхом ловити плотву, яка не втрачає свою активність. А от деякі види риб знижують свою активність десь на пару тижнів, якби адаптуватися до нових умов. В грудні місяці, друзі, зима надійно вступає в свою права, тому можна сміливо залишати снасті для літньої риболовлі і озброїтися снастями для лову з льоду. Як правило, на хороший результат можна розраховувати, якщо скористатися підготуванням. Більшість рибалок переходять на ловлю риби мормишками. Клювання в грудні не відрізняється високою результативністю, скільки риба наскільки змогла, настільки і запаслася поживними речовинами. До того ж, вона ще не повністю адаптувалася до нових умов. При певних умовах риба плаває в зимових заціпеніння і практично перестає харчуватися. Карась взагалі впадає в стан анабіозу і заривається в мул. Розраховувати на те, що взимку клюне карась, сом або лінь, особливо не варто. Хіба що це може бути на невеликих водоймах, де немає відповідних умов для того, щоб не проявляти ніякої активності. А ось така риба, як щука на жерлиці, окунь на мормишку, судак на балансир – це звичайне явище для грудня. Найкращим періодом для лову в грудні вважаються теплі сонячні дні, без присутності вітру. Причому це стверджує дія в першій половині грудня, як кажуть, по першому льоду. У дрібних водоймах, де малі запаси кисню, активне клювання триває недовго, а от на великих водоймах, де кисню для риби вистачає, можна завжди розраховувати на улов. На закінчення, друзі, слід сказати, що результативність риболовлі багато в чому залежить від знань рибалки, поведінки як і риби, так і умінь, пов'язаних з поведінкою до певних умов рибалки. Ну, а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, друзі. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.